А давайте сьогодні змінимо трохи тематику відео і створимо ось таку осінню красу. Ми, звісно, і готувати будемо, і не просто печиво, а маленькі гарбузики, які можна подати і на святковий стіл, і просто спекти до чаю. Мої вітання! Дякую, що заглянули. Приємного та корисного вам перегляду! Запрошую разом зі мною швидко приготувати печиво, яке м'яке всередині, але хрумке ззовні, осіннє, пахуче і при такій малій кількості продуктів дуже смачне. Отож готуємо і подаємо в посудині власного виробництва. Починаємо з приготування, а корзинку будемо ліпити в кінці відео. Тому якщо вам подобається створювати навколо себе красу не тільки купуючи, а власними руками творити декор, який можна зробити з простих матеріалів, та внести осіннього настрою у свій інтер'єр, обов'язково додивіться відео. Для початку потрібно вершкове масло розтопити на водяній бані або поміщаємо в мікрохвильову піч. Слідкуйте, щоб не закипіло, це важливо, і не підігрілося до дуже гарячого. Масло має бути злегка тепле. Виливаємо до згущеного молока та добре перемішуємо, аби продукти з'єдналися. Я додам трохи барвника, аби печиво вийшло помаранчевого кольору і більше було схоже на гарбузики. Додаємо невеликими порціями, весь час перемішуючи, і як тільки колір стає жовто-гарячим і нам подобається, зупиняємося. Але якщо ви проти барвника, не додавайте. Далі всипаємо до борошна розпушувач, сіль, корицю та мускатний горіх. Сіль важлива, тому додайте обов'язково дуже трохи. З нею печиво стає набагато смачніше, вона балансує смаки, але не багато, оскільки випічка солодка. Так просіваємо невеликими порціями борошно та замішуємо тісто. І як тільки тісто стає густішим, замішуємо лопаточкою. Пропорції написала в описі до відео, але краще орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Вам може знадобитися більше або менше борошна. Ось таке має вийти тісто. М'яке, ніжне і дуже рухоме. Не переборщіть з борошном, щоб печиво не вийшло твердим. Ділимо тісто на сімнадцять однакових частинок по п'ятдесят грамів і скручуємо колобочки. Робимо все швиденько, не потрібно довго м'яти тісто. Я нарізала пергамент для випічки шириною один сантиметр та скрутила ось такі тонкі нитки.
І акуратно обмотуємо, не стискаємо сильно. Якщо трохи десь не вийшло рівно, не проблема, в духовці печиво буде збільшуватися і відповідно прожилки не вийдуть ідеальними. Але незважаючи на це, все ж таки допоможе зробити форму трохи схожу на гарбузика. Можна використовувати нитку для запікання, змастивши олією, але мені пергамент більше подобається. Якщо він якісний і папір має силіконове покриття, дуже просто і легко відстане від печива, не пошкоджуючи його. Чудова ідея залучити діточок до приготування, це їм буде цікаво і, звісно, готувати разом. Також можна ось таким чином зробити прожилки. Вони, звісно, не будуть після випічки такі виражені, як з пергаментом, але злегка залишаться. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, у мене приготувалися за двадцять хвилин, але духовки різні, тому орієнтуйтеся на готовність тіста, а не на хвилини. І все готово. Печиво з пергаментом більше схоже на гарбузики, а інші мені нагадують квіточку. А ви формуйте так, як вам більше подобається. Даємо трохи часу, щоб печиво не було гарячим, і бажано поки ще тепленьке зняти весь пергамент. Як бачите, нічого не прилипло, все чудово відстає. Обов'язково зберігайте в закритому контейнері, щоб не стало сухим. Дуже важливо не надірвати печиво, а акуратно витягувати пергамент, таким чином воно не буде кришитися. М'яке печиво, просякнуте запахом кориці, мускатного горіха, масла та згущеного молока – це дуже і дуже ніжний смак. Спробуйте приготувати. Смачного вам! І для таких смаколиків створимо осінню корзинку. Звісно, що не обов'язково тримати в ній тільки випічку. Можна зробити чудовий декор з кленових листочків, каштанів, додати осінні жовті квіти або ж наповнити маленькими гарбузиками, і буде гарна композиція до свят осені. Для корзинки нам потрібні жолуді. Я їх зібрала, промила і дуже добре висушила. Це важливо, щоб не з'явилася на них пліснява. Далі візьмемо будь-який декор, який є, коричневу нитку і зелень. Гарно також буде з жовтими листочками.
Для основи потрібно взяти контейнер. І тут все залежить, яку ви бажаєте отримати корзинку. Відповідно, такий і розмір беріть. У мене діаметр шістнадцять сантиметрів і дев'ять висота. У таких контейнерах продають лохину чи інші ягоди, або квашену капусту, но це щоб не витрачати кошти на новий. І зрізаємо верхівку контейнера та все лишнє, щоб ця смужка, а далі ручка корзинки, була гладка. Шириною виходить приблизно один з половиною сантиметра. Обмотуємо ниткою ззовні, зліплюючи за допомогою клею. Робиться для того, щоб не просвічувався контейнер між жолудями і зливалося по кольору. І, звісно, нитка та клей укріпляє стінки контейнера, оскільки вони дуже тонкі та рухомі. Щодо нитки, у мене шпагат джутовий. Можна придбати в будівельному магазині. Шпагат екологічно чистий та безпечний для харчових продуктів. Обмотують м'ясо чи рибу перед коптінням і, звісно, ця нитка дуже часто використовується в рукодільних цілях. Ручку обвиваємо також ниткою. Далі заплітаємо косичку і ліпимо по верхівці, щоб було акуратніше. Я використовую пістолет клейовий та термоклей. Це зручно, оскільки швидко застигає і за рахунок того, що клей досить гнучкий, коли охолоне, дуже легко відстає від рук та поверхні. Далі приліплюємо ручку, обов'язково відміряємо попередньо, щоб заліпити рівно, бо як буде криво, це добре видно і негарно, а переліплювати не зовсім зручно. І починаємо ліпити жолуді. Тут же все на ваш погляд. Я підбираю по розміру і обліплюю всю корзинку. Жолуді можна замінити на каштани, теж буде гарно, чи взяти гарбузове сухе насіння.
На низ ліпимо так, аби жолуді не заважали, і щоб корзинку можна було рівно поставити на поверхню. І таким чином обліплюю всю корзинку по кругу. Звісно, що можна так і залишити, але я додам ще небагато зелені. Я взяла зелені листочки, але щоб було більш по-осінньому, можна взяти жовті або помаранчеві листочки чи невеликого розміру квіточки. Обов'язково спочатку розкладаємо, і якщо подобається, тільки тоді ліпимо, а якщо ні, шукаємо місце для кожного листочка там, де на ваш погляд гарно. Я ще заліпила декілька жолудів та маленькі м'які помпони на ручку корзинки. Всередині можна заліпити також нитку, але мені більше подобається класти серветку, таким чином можна змінювати колір відносно декору в корзинці. Коричневий колір буде гарно пасувати до будь-якого інтер'єру. А якщо не вистачає яскравості, можна створити композицію всередині корзинки з різнобарвних квітів, листочків чи іншого різнокольорового декору. Сонячного вам осіннього настрою! Осінь – це не час депресії, осінь – це час творчості, тому творіть і, звісно, готуйте із задоволенням. До зустрічі в наступному відео.